Кирило Вячеславович, якщо на автоматі я включу механічний режим, буду їхати, допустим, четверта передача, і різко педаль, ну не різко, просто в ноль зупиняюсь, педаль тормозу вижимаю, і нічого не роблю, я заглохну?
Да. Ні.
А що буду? Що воно? Просто як що воно, назад на автомат переключить мені чи що, чи передачу скине?
Дивіться, цей режим потрібен для того, щоб, наприклад, ну ось ви хочете, да, самі більше контролювати ситуацію.
Да.
От ви їдете там, не знаю, там 40 км на годину.
Так.
Це там вам приблизно на другу треба скидувати, щоб крутний момент був максимальний.
Ага.
Там, щоб ви от хочете обігнати, і ви розумієте, що вам треба зараз швидко проскочити.
Ага. Хочеш якусь Жигулету обігнати.
Да. Ви включаєте собі в ручному режимі другу, і все, у вас вона на другий, ви нажали газу, і ви поїхали відразу.
Так.
А потім вже це. Або, ну знаєте, це типу такий прикол, що ти хочеш сам їхати, типу, як на механіці, там щолк, щолк, щолк.
Да.
Але в будь-якому випадку воно все одно, це вже як полуавтомат воно працює. Якщо ви на четверту скинете, ой, поставите, їдете ви там 80 на четвертій, да, в ручному режимі, ви повністю відтормажуєтеся, от, то вона просто скидає там на нейтралку, якщо ви повністю стали, або там на потрібну передачу. Тобто вас показувати буде четверта, на вас вона може бути на першій, на другій, на третій, на четвертій, але вже не на п'ятій.
Ага.
Тобто це потолок.
І якщо я знов стартану, то воно, типу, просто там.
Воно з першої буде їхати. З першої, з другої, там, дивлячись, яка швидкість.
Ага. Тобто заглохнути нереально на автоматі отак от.
Ні. Ні. Ну, якщо тільки щось несправне.
Кирило Вячеславович.
Компанія Prostoservice.